Отже, продовжуємо. Інтеграл від двійки це є 2х, і 1, що ділиться на х в четвертій, записую як х у мінус четвертій і шукаємо. Мінус 4 додати 1 це є мінус 3, ділю на мінус 3, так? І межі інтегрування від мінус 2 до мінус 1 дорівнює. Спочатку спрощую в дужках. Цей мінус з цим мінусом дасть мені плюс, х у мінус третій іде у знаменник в степені додатній. Так, від мінус 2 до мінус 1 дорівнює. Підставляємо межі інтегрування. Спершу верхню межу замість х підставляю мінус 1. Так? 2 на мінус 1 це є мінус 2. Мінус 1 у кубі це буде мінус 1. На 3 це є мінус 3. Винесла мінус наперед. Мінус 1 третя. Відняти. Нижню межу підставляю. Дужечки обов'язково. 2 на мінус 2 мінус 4, мінус 2 в кубі мінус 8, на 3 мінус 24. Отже, мінус 1 24. Обраховуємо. Тут маємо мінус, так, винесла наперед, додатковий множник 3. 8 додати ще раз, мінус винесла, значить 2, додаю, так, 2 на 3 це є 6, отже буде 7 третіх, мінус 7 третіх. Мінус винесла, отже, мінус і мінус дасть мені плюс 24 спільний знаменничок. Сюди додатковий множник 24, 4 на 24, це є 80, 96, отже 97, бо ще плюс одиничка, так? Тепер знову спільний знаменник 24, сюди додатковий множник 8, 7 на 8 – 56. Отже, 97 відняти 56, це дорівнює 1,41 24. Ну і можна виділити цілу частину. Дивіться, цей момент ще я ще раз повторю. Можна було тут опускати дужки, мінус перед дужками, то буде плюс 4, плюс 1 24. Звести ось спочатку цілі, потім звести окремо дробові і потім знову до спільного знаменника, але все одно результат буде ну, таким самим, як ми отримали тепер. Добре, ще розглянемо приклад з номера, ну, візьмемо 11, 8, дужка 3. Нехай номер 11, 8, дужечка 3. Інтеграл від мінус 1 до 0 2х плюс 1 в степені 5 dx дорівнює. Звичайно, це є складний інтеграл, який шукається за формулою номер 3, так, але маємо коефіцієнт біля х 2. Виносимо наперед одну другу. Так? Шукаємо первісну, тобто під інтегральної функції. Все ми працюємо за табличкою, так? І тепер підставляємо межі від мінус 1 до 0 дорівнює. Спрощуємо спочатку 6 поділити на 12. Ну і підставляю межі інтегрування, так? Звичайно, я 1 дванадцяту можу винести за дужки, ну, можу не виносити, можу тут зразу підставляти. Підставляю число 0. Маю 6 у дужках, бо 2 на 0 то є 0, так? У степені 6 дванадцятих відняти. Тепер підставляю мінус 1. Тут буде 2 на мінус мінус 2, плюс 6, то буде 4. 4 в шостій поділити на 12. Ну що ж, треба буде 6 піднести до степеня 6, 4 до степеня 6. Ну, я це робити не буду для економії часу, я просто ось тако запишу, а ви собі порахуєте, скільки це буде. До спільного знаменничка я звела і на тому я залишаю. Ну, що я хочу сказати? Я показала вам застосування визначеного інтеграла. Користуючись цим відео, ви попробуєте зробити домашнє завдання самостійно і скинути мені на перевірку.